Дизель Шоу.
Зазвичай питання від людей про роботу наших можновладців ставлять їх в таке саме положення, в яке вони ставлять народ своєю роботою. Я думаю, ви помітили, що наші представники влади останнім часом не несуть ніякої відповідальності за свої вчинки. Єдине місце, де будь-якого українського чиновника можна призвати до відповіді, це дизель-шоу, що ми, до речі, зробимо в наступному номері. Після того, як наші чиновники перестали влазити в телевізори, вони почали ходити на радіо. Отже, уявіть, один із таких чиновників вперше в житті прийшов на радіоефір. Ну що ж, друзі, вітаю всіх, хто щойно долучився до нашого ефіру. Вже зовсім скоро розпочнеться наша програма «Пряма лінія з владою». Сьогодні на питання громадян буде відповідати губернатор нашої області Єгор Григорович Круторогов. Я хочу нагадати нашим слухачам, що після минулого ефіру, коли до нас приходив мер міста, наша передача зараз має вікове обмеження вісімнадцять плюс. І виходить після опівночі в понеділок. Ну а зараз для всіх наших глядачів звучить наступна композиція.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала.
Де ж він ходить, а? Скільки можна чекати, вже на годину ефір затримується?
Алло, е, брат, брат, братан, е, я зараз швиденько, я на радіо заїхав, тут раз, два і все. Все, тьолок я замовив. Зараз вони будуть, все, я зараз, я, я зараз буду, да, давай.
А, Єгор Григорович, а...
Це по роботі дуже важливо.
Ага. Ну нарешті ви з'явилися, слухачі вже просто зачекались, розумієте?
А я що прийшов? Сказати, що давайте краще без мене. У мене дуже важлива нарада зараз, я не можу.
О, ви серйозно? Ефір з губернатором без губернатора?
Ну таке.
Як ви собі це уявляєте? Ну, давайте, сідайте, будь ласка. Сідайте, прошу вас. А ви раніше були на радіо, працювали в ефірі? Це ж е, ні означає, правильно?
Ні.
Ага, добре, дивіться. Я тоді вас дуже швидко введу в курс справи. Ось це мікрофон, так? І е, от в нього треба... Єгор Григорович, ну так не треба робити, добре?
Ага.
Ага, от.
Раз, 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 проба, проба, раз.
Єгор Григорович, так теж не треба робити. Ми зв'язочок перевірили, все нормально. Дивіться, що у нас буде відбуватися. Слухачі будуть вам ставити питання, а ви будете давати відповіді. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Так, добре.
А де вони?
Е, хто вони?
Відповіді.
У, у вас?
У мене нічого нема. Мені ніхто нічого не давав.
Ігор Григорович, вам ніхто і не мав нічого давати. От, вам телефонуватимуть е, реальні люди, реальні люди, і ви будете давати реальні відповіді. Все.
Реальні люди?
Так.
До побачення.
Стійте. Ну, сідайте. Добре, я якимось чином буду вам допомагати. Добре?
Ага, меру ви вже допомогли. Його прямо з радіо в СІЗО повезли.
Чекайте, мер сам винен. Він молов якісь дурниці, от, а ще він на ефір прийшов п'яний.
Та ви що?
Так.
Я краще піду, щоб не повторювати помилок попередників.
Єгор Григорович, ну поверніться, будь ласка. Якщо ви підете, то буде ще гірше, розумієте? Всі скажуть, що ви злякались питань від народу.
Краще бути ссиклом, але вільним ссиклом.
Ну, послухайте, сідайте. Я вам ще дещо хочу сказати. Телефонувала ваша дружина і питала, так, чому ви досі не на ефірі.
Сюди? Катюха, я, я тут на радіо, я не з тьолками, чуєш? Алло.
Ми зараз не в ефірі.
А.
Угу. Ну що, а це мікрофон, все просто працюємо по моїй команді. Добре?
От, блін, погодився на свою голову.
Угу.
А у вас що, світло не вимикають?
Ні, ми підключені до важливої гілки.
А що у вас тут поруч? Лікарня чи пожежна?
Ні, ми на одній лінії з вашим будинком.
Тоді не вимкнуть.
Я знаю.
Зараза, а?
Спокійно, Єгор Григорович, дивіться, схема дуже проста на радіо. А, значить, коли ви чуєте питання, ви дякуєте за це запитання, то от, а потім даєте відповідь, а після цього передаєте мені слово.
Де?
Зробити це можна простим жестом. От так ви робите, і я розумію, що ви передали мені слово. От і все. Зрозуміли?
Почекай, ти так швидко тараториш. Значить, подякувати, щось відповісти, а потім
Так. А потім і все. Ну що, готові?
зрозумів. Гімно питання.
Ігор Григорович, а от такі слова не треба казати в ефірі, добре?
З яких?
Такі теж.
Та я не зможу взагалі з такими грьобаними обмеженнями взагалі щось сказати.
Ну, в чому проблема тут для вас?
Ну що, я, ну просто обмеження нереальні. Ну, ну, ну давай краще ти, ти ж оце запишеш, а потім всю х*** запикаєш.
Так. Ігор Григорович, ми в прямому ефірі, розумієте? Все, ми готові? Давайте починати. О, три, два, один, поїхали. Це я, знову я, вітаю, друзі. Отже, ще раз всіх вітаю, ми знову в ефірі.
А, А, друзі, як ви здогадались, у нас рідкісна квітка в нашій студії. А ви зрозуміли, в нас вже в гостях губернатор. А, нам приємно його дуже вітати. Радимо його також. Єгор Григорович, а, ну що ж, ви готові давати якісь відповіді нашим слухачам? Добре, запитаю по-іншому. Скажіть, будь ласка, як ви доїхали?
Дякую за запитання. Це дуже гарне запитання. На часі таке запитання.
Я, як бачимо, губернатор приїхав до нас в гарному гуморі, а це значить, програма буде цікавою. Скажіть, будь ласка, чи є в нас дзвіночок?
Дякую за запитання. Це дуже гарне запитання. Я думаю, що це найкраще запитання цієї програми.
Це не вам. Це не вам.
А, це не мені, фу, я вже обісрався, що мені. <laughs> Все.
А я перепрошую, у нас невеличкі технічні проблеми. Ми повернемось одразу після реклами. Що ви робите?
Дякую за запитання. Це дуже гарне запитання.
Та припиніть, будь ласка! Фух, заспокойтеся, ну ви ж на радіо, а не на допиті.
Аж дуже схоже на допит.
Так, все, ми повертаємось до етеру. Три, два, один, поїхали. Отже, друзі, це знову ми. В нас вже є перший дзвіночок. Алло, ми вас слухаємо.
Алло, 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 мене звати Валера. Я працюю таксистом. І в мене питання, а чому в області у нас тільки одна нормальна дорога? І та йде до заміського маєтку губернатора, а?
Дякую за запитання. Дуже гарне. Це найкраще запитання цієї програми.
О, от ха-ха, така цікава відповідь губернатора. Єгор Григорович, ви чуєте взагалі питання? Що ви можете сказати про дороги? А, на жаль, у нас зірвався дзвіночок, і ми переходимо до наступного. Алло, яке ваше питання?
Алло. А цього року на ремонт лікарні було виділено двадцять мільйонів гривень. Ремонт не зроблено. Питання, де гроші?
Отже, ви питаєте, де гроші?
Послухайте, ще один раз. Такое не проканає, розумієте? Треба відповідати, будь ласка. Слухаємо відповідь губернатора. А, губернатор збирається з думками. Ага. Досить пити. В ефірі не може бути тиші, розумієте? А я вибачаюся, але у нас знов технічні проблеми з мікрофоном губернатора.
Реально проблема, я знов трохи обісрався. Сука, все як у мера, блін. О, я пішов, я краще піду.
Поверніться, будь ласка, прошу вас, поверніться. Ви можете сказати, що зараз всі гроші на рахунку, все одно ніхто перевіряти не буде, розумієте, і все. А, Єгор Григорович, тобто ви хочете сказати, що всі гроші зараз на рахунку? Губернатор е, кивнув. Дякую за чесну відповідь. Скажіть, будь ласка, а скільки зараз грошей на рахунку? Назвіть, будь ласка, якісь цифри.
Один. Два.
Це все?
Тридцять п'ять. Чотирнадцять. Сорок сім.
Я так розумію, що це сума всіх грошей на рахунку?
Ні, це моя улюблена нова пісня. Включай.
Раз, два, тридцять п'ять, чотирнадцять, сорок сім, двадцять три, п'ятнадцять, десять, вісімнадцять, Зупиніться, будь ласка.
Що? Ну все ж про канала, наче.
Послухайте, ви можете відповісти хоча б на одне запитання. Ми вже десять хвилин в ефірі, але жодної нормальної відповіді від вас не почули. Зберіться, будь ласка. Три, два, один, поїхали. Ну що ж, друзі, ми повертаємось до ефіру. У нас черговий дзвіночок. Алло, ми вас слухаємо.
Алло, пане губернаторе, вітаю. З наступаючим.
А, дякуємо вас також. Представтеся, будь ласка.
Микола Петрович, обласний прокурор.
О, Колян, здорово!
О, о, до нашого ефіру приєдналися поважні люди. Слухаємо вас, пане прокуроре.
Тут і Толян, обласний суддя.
Толян, привіт!
Ага, вітаємо, пане суддя.
І начальник поліції області.
О, Саня, Саня, здорово, Саня!
Забув який.
Ну, це прям бінго в нашому ефірі. А яке у вас запитання?
Григорич, а ти коли будеш? Ми тут в бані вже запарились чекати.
Дівчата приїхали, твоя воно сидить, скучає. Коли ти вже?
А, я вибачаюсь перед слухачами, але питання, ну, не по темі, ми всі розуміємо, тому ми його знімаємо, мабуть, так?
Е, чого? Це єдине питання, на яке я знав відповідь.
А, у нас є наступний дзвінок, слухаємо вас. Добрий вечір.
Доброї ночі. Я дуже уважно слухаю ваш етер і слідкую, як в області ремонтують дороги, будуються мости і критична інфраструктура.
О, бачите, Ігор Григорович, є навіть прихильники вашої діяльності.
Привіт, фанати!
А, скажіть, будь ласка, а де ви працюєте?
Д Б Р.
Піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп. Ой, щось зірвалося. Дуже шкода.
Нічого не зірвалось, я ще на зв'язку.
А, так, а ми вас слухаємо, ставте, будь ласка, запитання.
Я хочу, щоб Єгор Григорович прокоментував відкриття ним в цьому році рахунку на Кіпрі.
А ви ні не докажете.
А я хочу нагадати, що, окрім радіо, наша програма знімається і виходить на ютуб-каналі в прямому ефірі.
Про таке попереджати треба. Ну, блін. Женя, вимикай світло в моєму домі. Та тоді все місто вимикай. І область туши. Все, я валю звідси.
А Єгор Григорович, ви куди?
Єгор Григорович, будівлю оточено, не думайте тікати.
А-а-а! Падло! Падло!
Дизель шоу.